Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Так, зайди на YouTube. Де тут мій телефон? Що? Уже десь два місяці не було відео? Срочно записувати відео. І так, да, ну що ж, всім привіт. І так, да, ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я CoolMouse. Не думайте, що я закину YouTube. Ні, я буду продовжувати записувати відео, тільки вже наступає літо і хочеться трохи веселитися на вулиці, так що сорян. І так, ну що ж, зараз я буду. Так, ну що ж, чому мене так давно не було на Ютубі, якщо чесно, то да. Я там трохи впав, так скажемо, з таких турніків, і це, якщо чесно, було больновато. Тому мене не було. А ще також у мене було ще багато різних ситуацій, там, де я не міг прийти на Ютуб. Наприклад, у мене було багато травм і, і, і всяке таке. А ще, пості... а ще мені треба було ходити в школу, поздавати ті тупі книжки. Не розумію, хто, хто буде ще здавати ті книжки. Ні, ну серйозно. А ще там було багато різного, типу географія, там оце природознавство, математика. Знаєте, ради чого ми приходимо в школу? Тупо ради того, щоб посидіти, блін, і поіграти в телефоні. Ні, ну в телефоні я можу пограти і дома, ну серйозно. А також я недавно, типу, впав цей. З качелі, тупо, блін, мені вона дала під спину. Це було, якщо чесно, больновато. Ну, дуже больно. Там було три таких красних точки, і ай, як боліла спина, що б ви тільки знали. Ну, коротше, в мене було ще багато різних ситуацій, але про них вам краще не знати, тому що там таке хороше в кавичках. Ну ладно. Ну так, тому я хочу вам всім сказати, що можете набрати мені п'ять підписників, блін. Якщо закінчиться літо і в мене буде п'ять підписників, то я такий: Яху! Да. Тому, будь ласка, наберіть мені п'ять або десять підписників, блін. Тому давайте всі збираємося, збираємося, підписуємося. Кстати, да, я напевно почну знімати Roblox. Бо тому що Chicken Gun, я так понимаю, вже не всім нравится. Тому, коротше, слідуюче відео буде або про Roblox, або про Chicken Gun. Якщо що, то я можу ще познімати Brawl Stars, якщо вам так захочеться. Так що пишіть це в коментарях. Я буду, якщо що, чекати разних там з повідомлень. Кстати, в мене появився Телеграм, але в мене нема телеграм-каналу. Я зараз збираюся в Телеграмі От я нічого там не понимаю, типу, ну що мені робити в тому телеграмі? Я понимаю, що там треба переписуватись і так далі. Ну що, блін? Про що там? Ну, ось де ми трохи казино, там все таке. А ще, кстати, на дворі у нас стали популярні такі штуки бризкалки, типу стріляє водою. І там, кстати, нашого друга розстріляли, та що він лівнув з нашої компанії. Да, коні- звісно, обидно за нього. Угу. Тому да, такі справи в нас происх- У нас такі справи. Ну, якщо ти хочеш підтримати мене, то переходь. Та став лайк і підписуйся на мій YouTube канал. Кстати, TikTok, TikTok і в е, е, YouTube. Ш- Я, кстати, хочу навчитися записувати YouTube Shorts. М, Типа я хотів знімати там короткі якісь відео. Да, тому, ну що ж, тоді я прощаюсь з вами всіма. Ну, тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока! Пока-пока-пока-пока. Пока, мої друзі.